Добрий день, В'ячеславе Вікторовичу. Сьогодні ви програли профіспорту з рахунком один два. Чому так сталося? Що було дуже багато моментів, але вони були не реалізовані. Чому так?
Та що, ну, черговий раз <laughs> концентрація, мабуть, підходу до м'яча, майстерність, мабуть. Я не знаю, я вже е, та ігра, ця вертаємося, дежавю, та ігра. Ну, не знаю, я поки не можу, в мене нема пояснення і, і виправдання, що ну, от грали краще, там, ну, знову програли. Це футбол, як то кажуть, але дуже прикро, бо грати гарно і не набирати очки, ну, якось не йде нас з очками, тому може в наступних іграх будемо набрати.
Як ви вважаєте, можливо, це через спеку, ну, так сталося? Можливо, команда була, я не знаю, більш зібрана?
Та ні, ну що, ну двадцять п'ять хвилин до пенальті не було видно команди, забивати гол, зупинилися. Ну самі винні, що там говорити, ну яка спека? От, а їм що спеки не було, вони що, зонтиками бігали.
Е, ну, тоді хто у вас, на, на який, який у вас найслабший фланг? Якщо так можна сказати.
Та тяжело сказати, тяжело сказати, найслабше. Вони забили два гола з наших помилок, не атакуючи. Тому, як сказати, фланги. Ну, вони ж не взірвали наші фланги, там не було тридцять прострілів, та навіть три їх не було. Такий футбол, так буває. Прикро, що програли. Вітаю профіспорт з перемогою. Бойцовські якості, емоції зараз в роздягальні показують, що емоції дають, як то кажуть, результат. Треба, треба не, люб-, не тільки любити себе в футболі, а ще й дуже-дуже любити футбол, що в першу чергу потрібно. Потім воно все прийде.
Дякую вам.
Дякую, дякую Збройним силам.